Привіт, друзі! Дякую вам дуже, що ви дуже стали уважними е, до моїх дописів. Е, зауважу, треба підписуватись. тридцять три відсотки де, де переглядає мене на Ютубі без підписки. Чому би і ні? Підписуйтесь, мені це то вигідно, е, ваша підписка. Пересилайте друзям, рекомендуйте, якщо вважаєте за потрібно. От, хтось там відписує від мене, е, ну це теж нормально. Така справа. Але хотілося б бачити більше, звісно, підписок. Отже, повертаємось до вчорашнього відео про трансформацію школи. Більшість е, відчули радість. <clears throat> Да, дійсно, зміни будуть, е, як люблять казати, тектонічними, гігантськими, і вони будуть учням на користь. Ну, напевно, що і всім іншим теж. Е, я, насправді, проводячи індивідуально семінари більше року, тільки, ну, майже виключно індивідуально, за деяким виключенням було кілька груп за це біль, майже півтора року. Я досліджував. Я не просто так собі займав, бо у мене було такі моменти, коли в один день п'ять-сім людей і проходили одну і ту саму ступінь і один за одним. І це було, ну, дуже інколи важко це робити. Зрозуміло, але я відшліфував повні, певні речі, дослідив певні речі, дослідив учнів своїх, розібрався. Дуже процент, скажімо так, неадекватних людей менше одного проценту. Менше. Взагалі, поодинокі відсотки. От, мене це дуже тішить, що я притягую до себе розумних, сміливих, потужних людей з досвідом, які цінують мене, людей з багатодесятирічним досвідом поприходили до мене, розуміючи, що вони від мене отримають. Це дуже толерує мені, це дуже мене тішить. Я вдячний кожному, хто прийшов. Е, тепер про головне. Тепер будуть, е, ну, е, з виключеннями, так, я буду ще проводити е, індивідуально заняття, індивідуальні семінари. Для того треба буде домовлятися зі мною окремо. Але тепер групи. І перша група першого ступеню буде працювати двадцять третього травня о десятій годині по Києву. Будь ласка, записуйтесь. Для груп, для, для участі в групі оплата лишилась та сама. Єдине, що дивлячись на шахрайські дії людей, які ризикують своїм здоров'ям і життям, я відмовився від того, що я хотів пропонувати, бо був, був, був запит на відео. Так от, знайте, якщо хтось продає мої відео, то це не я.
Відео я вирішив не тиражувати і не розповсюджувати. Тому, будь ласка, я забороняю записувати свої уроки, свої, свої семінари, тому що, на превеликий жаль, коли ти стаєш в рейтингу Бентлі, то тебе починають копіювати. І на тобі починають заробляти шахраї, на превеликий жаль. Тому боротися з шахраями дуже просто. Коли ви хочете пересвідчитись, що то саме я, по-перше, ми, ми спілкуємось і заявки ми, е, <clears throat> про, я буду просити і вимагати все одно, куди б ви не, не, не примудрилися написати, я буду вас переводити на месенджер Фейсбук. Месенджер сторінки Майстер Овен Стефан. Отже, саме з цього месенджеру буде, буде, бо я буду приймати заявку. Саме з цього месенджера. І ось як виглядає моя сторінка. І зараз спробую. На ній ви бачите сьогоднішнє відео, мої репости і так далі. Побачили? І ви зможете мені в цій сторінці перейти з цієї сторінки на мій месенджер і спілкуватися зі мною. Отже, потім, якщо у вас все-таки є, виникають, і це нормально тепер, сумніви, чи зі мною ви маєте справу, тільки я вас прошу, не коли вам вздумалось, ви мене набираєте, а ви домовились, написали: майстре, можу я переконатись, що ви це ви. Наберіть мене, будь ласка. Я звільнився, я маю вільну хвилину, я вас набираю, ви бачите моє обличчя, ви спілкуєтесь зі мною вживу онлайн, ви переконуєтесь, що ви мене знайшли і саме в мене ви будете навчатись. Все, ваші кошти в безпеці, ви будете в мене навчатись. Я тепер буду постійно, я буду тепер постійно дивитись за тим, щоб це відбувалося, і будемо унеможливлювати діяти. Я, ну, мені, наприклад, не тішить те, що вони буд-, вже несуть відповідальність, і ця відповідальність їм не сподобається, і цю відповідальність можу зняти тільки я. От. Можливо, жорсткувато, але воно автоматично буде тепер працювати з усіма, хто буде намагатися обманювати людей, прикриваючись моїм ім'ям, ім'ям школи і так далі. От. Ця програма буде відпрацьовуватись автоматично. Знаю я про існування цих людей, не знаю. Вони будуть шкодувати дуже про те, що народилися на світ Божий. Це я не погрожую, так воно і буде. І так воно і є. Я не збираюся з цим панькатися, і я не, не, не збираюся розбиратися, чого так у них вийшло.
Отже, будь ласка, запрошую на перший ступінь школи, на групу, на групу двадцять третього травня на десяту годину по Києву ранку. Отже, до зустрічі, звертайтеся. Кількість місць обмежена технічними можливостями. Буде скайп, тому відразу ставте собі скайп. Тестуйте його, щоб ми не тестували ваш скайп, коли буде заняття групи. Я просто вас перенесу на наступний раз. Все, добре, па-па.